Вітаю вас, друзі! Я приїхала в центр міста. У мене зараз тут буде зустріч з однією дуже хорошою людиною. Вона мешкає в місті Дніпро, приїхала на декілька днів до Києва. І ми домовились про зустріч. Хочемо прогулятися по Києву, точніше, я її прогуляю, покажу наші гарні місця, поспілкуємося з нею, десь вип'ємо кави, можливо, пообідаємо. Погодка більш-менш нормальна, трохи похмуро, але головне, що немає дощу. А вже ж ми домовились зустрітися на Хрещатику. Тим паче Віка тут зупинилася і винаймає апартаменти на самісінькому Хрещатику. Людей багато, дуже живо. Сьогодні понеділок, робочий день. А в мене вихідний. Хто працював на вихідних, той відпочиває в будні дні. Домовились зустрітися біля будинку з зіркою, де мешкає Вірка Сердючка. Так, я вже зустрілася з Вікою, вона трохи соромиться зніматися, ну нічого. Зараз зайдемо до неї в апартаменти, залишимо речі, бо гуляти з такою торбинкою буде не дуже зручно. Хочу вам показати, дивіться, це ось вхід в під'їзд на самому Хрещатику. Бачите, навпроти ЦУМ, і тут такий вхід. Стеля така. Трохи занедбано, можна було б зробити ремонт. О, ну це те, що називається парадний вхід. Дивіться. Дуже багато простору. І запах старовини. Ну да, трохи є. О, навіть ліфт є. На ліфті, да, треба підійматися. Сходи такі. Дивіться, ми приїхали на поверх на ліфті. Там спуск до квартир, але нам треба вище. Ну, цікаво, так. Ага. Якісь шафи лежать. Нам сюди? О.
Я так розумію, тут була.
О, то гарненькі апартаменти. Це була десь трикімнатна квартира і зробили троє, да, апартаментів. Невеличка кімната, ліжко таке гарне. Картина. <laughs> Головне, що картина є. Штори. Все, що треба. Крісло, телевізор. О, тут є навіть міні-кухня, шафа,
Угу. Там всілякі ось ці.
прибори, да?
Та прибори, таке.
Столові, холодильник. Угу. Мікрохвильовка. Холодильник майже як в мене вдома. <laughs> Але саме головне тут, да?
Ми забули його.
О, мені балкон дуже подобається. Клас! Ви дивіться, який вид на ЦУМ, на Хрещатик, на весь Київ. Осінній Київ. Клас. Яка краса. Мені дуже подобається ліпнина. Я чогось останнім часом фанатію від цього, від старовинних будинків. Балкон супер. Я в захваті. Розпакую подарунок, подивлюсь, що мені подарувала Віка. Боже, це щось з Дніпра. Боже, які келихи класні. Я люблю, до речі, мені подобається, що тоненьке скло, бо я люблю, коли скло тоненьке.
Ну, мені воно сподобалось такі чорні.
Да, супер. А то що, пиво?
Пивний мармелад.
Да?
Ага. Ну, кажуть, що він дуже, дуже ну, так, вони тільки почали його робити.
Що таке існує? Прикольно. Пивний мармелад, я такого ще не бачила. А тим паче не куштувала.
Угу.
Ну, добре, тоді потім спробую. Дякую велике, мені дуже приємно. А, там ще? А, тут ще пакуночок. Однією рукою, як завжди, складно. Можеш мені допомогти?
Це в нас у Дніпрі такий пивний простір є, і вони роблять натуральне пиво. Я взагалі пиво не п'ю.
Це я бачила фотки дати.
Так.
А, це пиво.
І я тобі да.
А, клас.
Оце з фруктами дуже гарне таке.
Пивний простір.
Він такий. Ну, і це келихи під пиво.
Боже, дякую тобі велике.
Один там оцей Session IPA, це з фруктовими там нотками, а це з ваніллю і з шоколадом.
Мені дуже приємно. Угу. Цікаво.
Пиво з шоколадом.
Слухай, ну дуже круто.
Угу.
Оригінально дуже. Дякую тобі велике.
Ще санвузол я не показала. <laughs> Огляд повинен бути повний. А де тут світло? Світло.
Карточка.
А, з карточки вмикається. Ну, дивіться, тут така душова кабіна, унітаз. Ну і дзеркало. Чистенько. Все необхідне є. Так, ну добре. Пішли гуляти, бо вже час. Дивіться, який гарний будинок. Дуже мені він подобається. Я вже багато разів його знімала. Цей будинок був побудований в 1905 році. Ви тільки представте, скільки років цьому будинку і скільки цей будинок вже бачив, переніс. І дай Бог, щоб і зараз він остався цілий і неушкоджений. Дуже гарний. Біля метро Хрещатик є магазинчик БКК Київ. Тут тістечка, торти продають. І є ось там таке віконечко з кнопкою. Можна нажати ту кнопку і отримати цукерку. І ось люди стоять і чекають на свою цукерочку. Ось така кнопка, її треба натиснути, коли буде вона горіти повністю зеленим.
А, ні, надурила вас.
Процес запущений. Вон, бачите, м'ячик покотився і десь пропав. <laughs> Цікаво. О, он він. Оу! І бачите, одразу дві цукерочки.
Засекайте время сколько.
Мені дуже подобається ця вулиця. Так гарно реставрували її. Газони такі зелені. До речі, вийшло сонечко. Погодка налагодилась, дуже класно. Якраз для прогулянки.
Тут такі гарненькі балкони з таким видом. Класним. Таку осінь я люблю з сонечком, тепло. Дуже круто. Ось тут знаходиться цей заклад, куди ми зараз йдемо. Нам принесли наші страви. Ми замовили однакові страви, панкейки солодкі з бананом, каву. Таке дуже затишне і стильне місце. Мені тут подобається.